Вітаю! Якщо це ти дивишся це відео, це означає тільки одне. Ти придбав воркбук «Як приборкати власних драконів» про зміну обмежуючих переконань. І я хочу трошечки розповісти, про що цей воркбук і як ти можеш з ним працювати. Це воркбук, цей воркбук націлен на те, щоб знайти твої обмежуючі переконання та переписати на нові, які будуть тебе надихати та дозволяють рухатись уперед до самих сміливих бажань. Тому що коли людина вміє, діє, щось робить, але в неї не виходить, скоріш за все, це, там діло в справа в обмежуючих переконаннях. Це такі установки, які ми отримали в дитинстві. Коли ми почули від наших важливих батьків або вихователів, або вчителів, або друзів, або навіть з фільмів, з мультиків, якісь фрази, які наш мозок зачепив і взяв як правило. І ми потім, коли виросли, не можемо щось досягти, наприклад, легко заробляти, дозволити собі відпочивати, знайомитися з тими мужчинами, чоловіками, жіночками, які нам подобаються. Ми маємо справу з обмежуючими переконаннями, з правилами, які є в нашій голові і які нас гальмують, які нас, нам не дають розкритися, які не дають багато заробляти або що щось. Наприклад, в мене переконання було, що великі гроші – великі проблеми. І саме для цього я створила воркбук, який допоможе тобі знайти ці переконання, що це взагалі за голосочки, за фразочки в твоїй голові, які стримують тебе. Як з цим працювати? По-перше, там є вправи, які треба виконувати крок за кроком. І це дуже така робота спокійна, рефлексійна, тож треба спочатку усвідомити, що тебе, яка фраза тебе гальмує, переписати, зробити нове упередження про цю сферу, яка, в якої ти хочеш досягти успіху, і потім інтегрувати в себе. Взагалі цих обмежуючих переконань в кожній сфері, в стосунках, в самореалізації, в кар'єрі, в грошах, в доходах, їх ціла купа. Ми нахапали їх ще, коли були дітьми, і взагалі це не наші, наприклад, установки. Це сказала бабуся, дідусь, але ми зараз живемо, живемо за цими установками і не розуміємо, не розуміємо, чому ми не можемо, наприклад, легко отримувати гроші. Тож я вітаю тебе на цьому шляху самовдосконалення, це дуже цікавий шлях, і я вітаю тебе, що ти в, вклав свій час, гроші, сили та натхнення, щоб Зрозуміти ці установки, переписати та жити більш радісним та легким життям. А якщо ти хочеш ще глибше вдосконалити своє життя, відчути радість, я запрошую тебе на свою двохмісячну програму, мою авторську програму «Творець реальності», де ми будемо разом шукати ці переконання, переписувати та взагалі створювати нову ідентичність, яка зможе легко досягти будь-яких цілей. Якщо в тебе є якісь запитання з воркбуку або якісь пропозиції, сміливо пиши мені в будь-якій соцмережі, YouTube, TikTok, Instagram або в телеграм-каналі. Я з радістю відповім на твої запитання. Пока-пока!